Всім привіт! І сьогодні ми граємо в е, Brainrot Evolution з вами
Всім привіт. Брейн.
Jingo balò, jingo balì.
і Фрулі Фрула, Пенгуено сету бла-бла-бла.
Frulli frullà. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Так, це коротке відео, тому що ми не, с- ми не встигнемо дуже.
Я вже я не знаю, Богдан. Ти розумієш, що я не знаю. Так, е- ми розберемо це, скрол, я тут просто купив. Робимо, тепер беремо цей скрол.
Я буду робити ту тактику, яку, яку ти мені писав, ем, сказав.
Це яку я вже і забув. Ну добре, ну хай робить, що хоче. Все робили ми скроли, так.
Tripa, tropa, tralala, liri, jingo balò, jingo balì.
Так, тепер стаємо Габало Джінго Балі. І йдемо в інший світ. Богдан, пока па, папа Богдан.
Ти вже ви.
Прямо я в останньому світі. Може, зроблю і rebirth, але я не думаю, що.
А rebirth на кому? Rebirth на кому?
На балеріна Лолело.
Я зроблю цей rebirth.
Блін, а тут е, не дуже швидко і фармить. Надіюсь, я не здохну. Здесь вб'ю цього пацана. А ні, я можу. Мені, походу, хана.
Ніч. Класно тобі там в останньому мі.
Да. Та нічого мені не класно, я один процент заробляю.
То сто раз тобі треба вбити.
О, тут є балерина Локейс, ми зараз ми продамо.
Потім, Вань, потім, коли ти будеш останнього левела, ем, десь там ем, сорок другого левела, ти вже будеш в Void світі качатись, ем, поки не вийде новий світ, ем, седьмой світ. Я також.
Угу. Так. Yes. Так. Що? Так, зараз ми ще відкриємо кейси, але спочатку мені треба.
Скільки в цій штуки здоров'я? чотири Q І. Це буде довго. Зараз ми відкриємо балерина Лололо кейси.
Так, забираю цього пета. Нічого собі.
Ага, окуляри якісь, я не знаю, чи круті ці окуляри були, але... Да, круті ці окуляри, але не для мене. Забираємо подаруночки.
Мені ще шість разів вбито, я буду бомбардіро свиніну.
Свиніно бомбомбіно.
Да. І зможу вбивати вже других цих.
Мені хоч десять відсотків дадуть за це, хоча б п'ять. Давай, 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 два відсотки. Да. Що це за локація? Е, лол. А що це таке?
Там що, нова локація є?
Та ні. Просто аж, ну, ок, можна сюди потрапити. А, сюди не можна потрапити. Ну, мені краще вбивати оцих. Ой, а як, а я сюди, а я не можу тепер повернутися. Коротше, так я не я думаю, буде швидше. Так, і мені треба от сюди. Я не знаю, чи цей демон Скворл краще за інші, але я на це надіюсь. Так, ми зараз беремо оце, мені здається, те, що воно слабке. триста сорок два, це триста сорок сім. двадцять п'ять ікс, ну, X P це те, що мені треба. Так, коротше, зараз ми йдемо в іншу локацію. Вбиваємо тебе. Так, зараз ми йдемо в нашу локацію. Я точно, а ну, спробуємо вбити Матео! Матео! Да, але...
А там що, бос Тео? Там що?
Ні, це Матео, це не бос.
А, добре. Ну, тоді там бос.
Я навіть не знаю, хто це такий. Це якийсь е- Булбіто, бандіто, тракторіто.
Ти, ти хочеш сказати ем, бобріто, тралалаліто, буріто?
Який? Що це? Що ти це видумав? Це якого меми нема.
Є такий мем.
Нема.
Ну, ще є макакіні, бананіні.
Ну, це вже щось правдиве. А оце, от это бубріто, баріто, тралала, діто, це, фі... це фейк. Ви мені що, п'ятдесят раз вбить оце?
Так.
Бо ти навіть не знаєш.
Ні.
Зараз ми вбиваємо його. Можна відкрити оці кейски. Ага, от що нам випало. Ну, коротше, ось таке коротеньке відео в нас вийшло про обзор нової локації. Надіюсь, вам сподобалось та всім па-па.